Дивіться сьогодні в випуску. Перші рейтинги: за Зеленського шістдесят один відсоток, за Порошенка двадцять чотири відсотки.
Ожидаемые цифры. Все эксперты, независимые от этой ситуации, и социологические службы так и прогнозировали.
Маєш борг – віддаси квартиру. У злісних неплатників за комуналку хочуть відбирати житло.
Мы должны обратно две тысячи заплатить суду для того, чтобы взыскать денежные средства.
Найбільше подорожчали овочі, а найменше м'ясо. У скільки обійдеться тепер пікнік на природі?
Ми вирішили підрахувати, скільки коштує відпочинок з друзями та з шашликом. Ходімо на закупівлі.
Подробиці далі. Вітаю всіх глядачів телеканалу «Перший міський». Прямо зараз розповімо і покажемо важливі новини та події дня. В студії працює Владислав Новіков. Починаємо. Перші рейтинги: за Зеленського шістдесят один відсоток, за Порошенка двадцять чотири відсотки, ще п'ятнадцять відсотків не визначилися. Це серед тих опитуваних, хто збирається проголосувати. Цифри опублікувала соціологічна група «Рейтинг» перед другим туром виборів. Дослідження проводили з п'ятого по десяте квітня серед повнолітніх громадян. Опитали три тисячі людей. Відзначу, другий тур пройде двадцять першого квітня. Напередодні між претендентами мають відбутися теледебати, ймовірні дати – вечір чотирнадцятого квітня або дев'ятнадцятого числа місяця.
Ожидаемые цифры. Все эксперты, независимые от этой ситуации, и социологические службы так и прогнозировали, что будет где-то в диапазоне от шестидесяти на сорок до семидесяти на тридцать. Зеленский э, говорит, что все эти радикальные темы, армия, мова, вера, которые поднимал президент, для него будут второстепенными. Он обещает радикализацию только в одном, только борьбу с коррупцией. А все остальное в упоре на социально-экономический блок и дерадикализация политического дискурса – это то, чего сегодня хочет общество и на Западе, и на востоке Украины.
Курс до НАТО. Президент Порошенко підписав указ про зміцнення партнерства з Альянсом. Це річна національна програма, в якій йдеться про конкретні кроки співробітництва України та НАТО. Пункти стосуються армії, поліції, прокуратури і спецслужб, зокрема і позбавлення силовиків можливості тиску на бізнес. Передбачається, що виконавши ці умови, Україна зможе претендувати на членство як в НАТО, так і в Є С.
Річна програма встановлює абсолютно чіткі і конкретні завдання. Що буде з армією? Що буде з сектором оборони і безпеки? Як будуть захищені українські кордони? Яким чином буде забезпечена безпека на українських вулицях? Яким чином буде функціонувати українська поліція, Українська національна гвардія?
Українські спецслужби, де також будуть позбавлені будь-які е, тиск на бізнес, так само, як і забрані ці функції в поліції і в прокуратури. І в такий спосіб ми переходимо вже до цивілізованої європейської моделі.
Маєш борг – віддаси квартиру. В злісних неплатників за комуналку хочуть відбирати житло. Про це заявив мер Юрій Вілкул під час засідання виконкому. Борг криворіжців та місцевих підприємств лише за опалення складає майже два мільярди гривень. Така сума суттєво може вплинути на своєчасний початок наступного опалювального сезону. Що каже з цього приводу закон і кому варто попрощатися з житлом, дивимося просто зараз.
За один позив, от зараз я е, взяв таку цифру, за один позив в суд наші е, підприємства платять тисячу дев'ятсот двадцять одну гривню.
Опалювальний сезон дві тисячі дев'ятнадцять завершився у підсумку з колосальними боргами. Чиновники називають цифру майже у два мільярда гривень. З них населення винне комунальній тепломережі шістсот мільйонів, а теплоцентралі трохи більше п'ятисот.
При такій заборгованості А Т «Криворізька теплоцентраль» не може виконувати всі необхідні заходи по підготовці до наступного опалювального сезону. Ми все ж таки закликаємо споживачів сплатити існуючі заборгованості. Якщо ні, наш юридичний відділ буде звертатися до суду і стягувати існуючу заборгованість.
На засіданні виконкому мер Юрій Вілкул заявив, у злісних неплатників відбиратимуть квартири. Йдеться про ті, де ніхто не живе. Але за опалення рахунки виставляють. Робити це міський голова пропонує через суд. Проте й це виліться теплопідприємствам у значну суму.
Предприятие пыталось э, решить вопрос и судов, и до судов, но на сегодняшний день для того, чтобы узнать владельца квартиры, необходимо подать в суд на определение собственника, две тысячи гривен заплатить. Суд выносит решение на э, определение собственника. Э, Б Т И дает э, хозяина. Затем мы должны обратно две тысячи э, заплатить суду для того, чтобы взыскать денежные средства.
У Кривому Розі більше чотирнадцяти тисяч квартир, де ніхто не зареєстрований. Ще майже така цифра – це неприватизоване житло. Забрати оселі навіть через суд – процедура доволі складна, говорять юристи.
Яка може слугувати житлом.
Проте можлива.
Лише
Виконавча служба має вивчити, чи є у людини інше житло для мешкання, який її дохід та зарплатня.
насправді процедура відчуження житла доволі складна. І для того, щоб звернути стягнення на майно за заборгованість, за, навіть на за велику суму комунальних платежів, треба пройти багато інстанцій, починаючи з рішення суду, закінчуючи виконавчою службою. В На, на практиці найчастіше такі ситуації закінчуються тим, що на квартиру може бути накладено арешт або заборона відчуження.
Боротьбу зі злісними неплатниками вже розпочали. До жовтня на теплопідприємствах сподіваються хоча б якусь суму повернути. Від цього залежить, чи вчасно потепліють батареї в оселях криворіжців наступної осені і чи потепліють взагалі. Юлія Ємельянова, Галина Ганзенко, Артем Нолан, Роман Кравченко, Микола Нечипоренко, Перший міський.
Мікроскопічна загроза в районі соцміста перевищена концентрація забруднюючих речовин, зокрема суміші твердих та рідких мікрочастин більше ніж у десять разів. Експерти стверджують, їх не видно оком, проте вони проникають в легені людини та глибоко осідають в дихальних органах. Люди бідкаються, адже дихати нормально не можна, відчувається дискомфорт. З чим, з чим це пов'язано та що кажуть місцеві, дізнавалась Галина Ганзенко.
Постійний смог та осад на підвіконнях. Мешканці Червоної бачать це зі своїх вікон кожного дня. І найстрашніше – все це залишається і в організмі людини. Ось таке червоне небо чи не щоранку бачать люди в районі соцміста. Кольори змінюються від яскраво-червоного до сірого, а вдень помітна димка.
Я тут живу недалеко, то я вдома чую таке. І утром, як вийде, як відкриєш той самий балкон, то таке воніще, що й дихати нема чим. Дихати навіть тяжко, трудно дихати, таке воніще таке даже. А встанеш так, туман такий, то красне, не то, що туман, а красне таке, то, вид, вид такий.
Мешканці навіть побоюються провітрювати квартири, адже весь осад залишається вдома. До того ж, скоро літо, тому про відчинені вікна можна забути.
Ну, я ж тут живу. У мене дискомфорт, коли я у лісі з'являюсь. Тоді я задихаюсь, е, тому що багато кисню. А тут я дихаю, я ж вже скільки років тут мешкаю.
Забруднення повітря відбувається через те, що на ArcelorMittal Кривий Ріг рідко змінюють очисні фільтри, каже депутат міської ради Антон Петрухін. За його словами, якщо громадськість буде більше звертати увагу на ці проблеми, то це може вплинути на покращення екологічної ситуації в місті.
В целом Арселор дает на восемьдесят процентов выбросов в атмосферу. То есть это такие переделы, как э, доменный передел, это у нас работа аглофабрик, которая дает в целом семьдесят процентов всех выбросов на Арселоре. Это конвертерные цеха, мартеновский цех, где плавят уже металл. Это те, и это коксохимическое производство. То есть это основные блоки, которые дают основные выбросы в атмосферу.
Та забруднення повітря фіксується в Кривому Розі чи не щодня. Найбільше припадає на район соцміста та Червоної. Еколог Євген Василенко звітує про речовини у повітрі згідно з даних вимірювальних постів. Та поки якість повітря у Кривому Розі не покращується, люди продовжують дихати брудом і через це хворіти та чекати на покращення. Галина Ганзенко, Олег Нікітін, Перший міський.
Гроші на догляд за новонародженою дитиною тепер можна оформити в Центрі адміністративних послуг «Віза». Це стосується послуги «Муніципальна няня». За однією заявою батьки новонароджених дітей зможуть отримати одинадцять послуг, серед яких свідоцтво про народження, реєстрація місця проживання, закордонний паспорт, реєстрація дитини в електронну чергу до дитсадка та пільги з оплати житлово-комунальних послуг для багатодітних сімей. Нова послуга буде доступна, якщо на черговій сесії депутати міської ради підтримують цей проект рішення.
Відтепер цей пакет включатиме і за однією заявою ми зможемо надавати одинадцять послуг. До речі, цією послугою скористалося вже майже двісті криворіжців. Інформуємо ми їх і в пологових будинках, і в жіночих консультаціях, і в РАЦСах, в усіх офісах послуг.
Час ніщо не береже. На площі тридцятиріччя перемоги біля Спасо-Преображенського собору руйнується меморіал. Це пам'ятка, на плитах якої викарбовані імена визволителів міста від нацистських загарбників. Ветерани обурені, адже відновлювати монумент поки що не збираються. Анастасія Богдан розкаже більше.
Цей меморіал знаходиться у самому серці Саксаганського району. Вже дев'ять років годинник має показувати людям час, але він не працює, а час годинника вже минає. Комплекс знаходиться у аварійному стані. На меморіальних плитах імена більше тисячі визволителів Кривого Рогу від нацистів. Частина комплексу буквально руйнується на очах, і деяких прізвищ тепер не дорахуватися.
Це була дуже велика боль для нашого народу. І без пам'яті не буде майбутнього. Тому я вважаю, що цей пам'ятник треба відремонтувати. І це важливий меморіал на цей час.
Ще минулої осені стан меморіалу був кращий. Взимку ситуація погіршилась. Це видно неозброєним оком, адже комплекс розташований на кільцевій транспортній розв'язці. Плити відстали від основи, місцями витерті літери імен визволителів, а трава проросла крізь щілини бетону.
Памятники надо беречь, какие бы они ни были. Памятник есть памятник, это история. И для молодежи передается как бы исторический наглядный пособие.
Ветерани звертались до депутатів із проханням реконструювати меморіал. Проте, поки про реконструкцію не йдеться. Стрілка годиннику пам'яті стоїть на місці, але час плине, і він нещадний до усього. Анастасія Богдан, Олег Нікітін, Перший міський.
Аварія в кар'єрі. Поліція розслідує, чому перекинулася вантажівка з робітниками. Справу відкрили за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту водієм. Максимальне покарання – умовний термін до трьох років. Нагадаю, десятого квітня в першотравневому кар'єрі перекинувся КАМАЗ. Машина перевозила робітників. У авто, ймовірно, відмовили гальма. Внаслідок аварії постраждало чотири жінки. Одна з них отримала перелам руки. Впіймали браконьєра на південному водосховищі. Поряд з селищем Радушне рибалки незаконно виловлювали рибу. Охорона держпідприємства «Кривбаспромводопостачання» спільно з рибоохоронним патрулем затримала одного зловмисника. Іншому вдалося втекти. Як пояснив правопорушник, він разом з відчимом прийшов ловити рибу. З собою мали усе необхідне – спеціальну сітку, костюм та навіть катер. Коли їх затримували, відчиму вдалося втекти. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Правоохоронці виявили риби на суму майже двадцять тисяч гривень. За незаконний вилов лускатої браконьєру загрожує штраф розміру майже три з половиною тисячі гривень.
Где ты сейчас находишься?
На южном водохранилище.
Что ты делал?
Ловил рыбу.
Чем?
Сеткой.
Какой сеткой?
Тридцаткой.
В ході чого була викликана слідчо-оперативна група Криворізького відділу поліції. Зібрані матеріали, в ході яких буде відкрито кримінальне провадження за статтею двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України.
Озеленити місто в сквері імені Кузьми Скрябіна висадили дерева. Всього там поселилось більше тридцяти лип. Толоку проводять чотири роки поспіль. Цьогоріч приєдналось близько шістдесяти людей. Це студенти, фани Скрябіна та просто активні містяни Криворіжжя. Висадила своє дерево й Олена Трунова.
Що може бути кращим, аніж розпочати свій, здавалось би, звичайний квітневий ранок з доброї справи? Зараз будемо дарувати життя цій ще юній липі. Трохи водички з землі, добре все утрамбовуємо і знову поливаємо своє деревце, аби те впевнено пустило своє коріння на цій землі. Сам процес зайняв всього-навсього п'ять хвилин, але скільки потім років ця рослина даруватиме свою красу містянам.
Сьогодні ми тут садимо більше тридцяти липок, які найкраще приживаються тут, тому що тут такий ґрунт важкуватий, але все-таки вони приживаються. Ми попросили наших пожежників, рятівників, вони забезпечили нас водою, і кожне деревце полито.
Щороку толока збирає чималу кількість людей. Більшість з них – студенти Криворізького університету, котрий знаходиться поряд. Молодь запевняє, відчуття, отримані від висадки рослини, просто неймовірні. Посадили дерево. Що ви відчуваєте?
На самом деле это было очень круто. Это было настолько трепетно, как будто ребенка вырастили. На самом деле будем приходить, следить за ним.
Місце традиційної толоки незмінне – сквер Кузьми Скрябіна. Його ще можна назвати святинею, бо останній свій концерт співак дав саме в Палаці молоді та студентів.
Сама по собі посадка будь-якого дерева – це свята справа, а ще коли вона приурочена до, до такої святої людини, до такої святої душі, і це от такий, такий, знаєте, от підйом, святе діло у славу святої людини.
Серед ветеранів цієї щорічної толоки, звичайно, товариші Кузьми. Наприклад, пан Ігор тут висадив вже третє дерево.
Да, да, приживается, и слава богу. Три.
Зізнається, щоразу під час висаджування рослини відчував присутність Скрябіна.
Дел, ну вот, насколько я помню, вот, вот они есть. Вот мы просто чуть дальше. За тридцать лет работы в культуре я всегда говорю, что великие э, люди, которые м, творческие люди, они не уходят. Они всегда есть, они присутствуют в том астральном мире, о котором мы не знаем. Я думаю, что он рядом.
Натхнення, гарний настрій та підйом духу. Саме такі відчуття виникають після зробленої гарної справи. А наступного року на цих гілочках вже з'являться перші бруньки. І рослина подарує нам затишок та яскраву зелену пляму на фоні сірого промислового Кривого Рогу. Олена Трунова, Максим Бовчалюк, Перший міський.
Найбільше подорожчали овочі, а найменше – м'ясо. Вартість набору на пікнік за рік в середньому зросла на дванадцять відсотків. Наразі, щоб зібратись компанію на п'ять осіб і посмажити м'ясо, доведеться викласти близько семисот гривень. Вартість овочів в середньому зросла на сорок відсотків, алкоголь на десять відсотків, а м'ясо на п'ять відсотків. Що ще необхідно взяти з собою на природу, розповість Галина Ганзенко.
На вулиці весняна погода, сонце підіймає настрій і саме час виходити на пікнік. Ми вирішили підрахувати, скільки коштує відпочинок з друзями та з шашликом. Ходімо на закупівлі. Перше, що необхідно для посиденьок на природі – це м'ясо. За рік свинина зросла у вартості на п'ять відсотків. Для компанії на п'ять чоловік необхідно приблизно півтора кілограми. Витратити на це доведеться сто сімдесят гривень. Далі овочі. Картопля та томати зросли в середньому на сорок відсотків, а от огірки навпаки здешевшали на шість відсотків. Наразі за кілограм доведеться віддати близько п'ятдесяти гривень.
Більш за все подорожчали овочі. Серед них рекордно зросли ціни на цибулю майже у п'ять разів за рік. Головною причиною здорожчання овочів є зростання цін на них у Європі. Загальними ж причинами зростання цін на продукти є підвищення заробітної плати, інфляція, здорожчання кормів, електроенергії, газу та палива. Так, ціни на хліб зросли десь на двадцять відсотків, на м'ясо та горілку майже на десять відсотків.
Маринад для шашлику та соуси здорожчали близько на двадцять відсотків. Одна пачка майонезу або кетчупу обійдеться у п'ятнадцять гривень. Хліб теж подорожчав на двадцять відсотків, а вода та солодкі напої – на сім. За півторалітрову пляшку доведеться віддати майже п'ятнадцять гривень.
Те, що ми будемо з вами пити, тобто горілка, пиво і пляшка вина. От вони якраз зростали в середньому трошки більше, ніж інфляція. Тому якраз вартість підвищення, вірніше, підвищення горілки та вартість підвищення пікніку, вони співпали і склали дванадцять відсотків за рік. Зараз виїхати на природу десь на чотири людини обійдеться вам у шістсот вісімдесят дві гривні в середньому по країні.
Також не треба забувати про вугілля. За найменшу упаковку треба віддати майже сто гривень. Що стосується одноразового посуду, то весь набір коштуватиме трохи більше п'ятдесяти гривень. Одноразовий посуд вкрай необхідний на пікніку, але замість пластикових краще обрати тарілки з паперу, адже вони не несуть такої шкоди екології, як ці. Загалом за рік набір на пікнік зріс на дванадцять відсотків або ж більше ніж на сімдесят гривень. Але можна і заощадити, якщо замість свинини обирати курятину, і якщо виключити зі списку міцні напої і обрати пиво або ж взагалі соки. Головне після смачного пікніку прибрати за собою сміття і загасити багаття. І тоді відпочинок вдасться на всі сто відсотків. Смачного шашлику вам бажають Галина Ганзенко, Микола Нечипоренко і весь Перший міський.
І на цьому завершуємо випуск новин. Будьте в курсі всіх подій найпершими з нашим офіційним сайтом та телеграм-каналом. До зустрічі на Першому міському.